Року, орієнтовно в 19 годині 25 хвилин, ми отримали повідомлення від чергового Тернопільської міської ради про пожежу на Малашівському сміттєзвалищі. Виїздом на місце пожежі наших підрозділів, а також оперативної групи Тернопільського міського відділу нашого управління, було встановлено про те, що горить несанкціоноване, скажімо так, стихійне сміття, яке розташоване за межами полігону. Горіння здійснювалося в п'яти точках на території цього стихійного звалища, що говорить, скажімо так, про характер невипадковості в цій пожежі. Були залучені сили цивільного захисту, були залучені пожежні частини, проведено було гасіння і орієнтовно в 22 годині відкритих очагів пожежі не було. Було лише тління окремих осередків, яке, скажімо так, не давало ніякої загрози ні людям, ні поширенню пожежі на сміттєзвалище, ні поширенню на населення пунктів. Значить, до 6 ранку на місці чергувала оперативна група Тернопільського міського відділу. На другий день, 17 числа, мною було прийнято рішення про повторне залучення підрозділів. Також від Тернопільської міської ради були залучені інженерна техніка, це і самоскиди, які привозили піщану суміш для просипання цього сміття. Були залучені великогабаритні транспортні засоби для переведення води, це з Тернопільського молокозаводу, ємкостя більше 20 тонн. Здійснювалася рекультивація, просипка і проливка цього стихійного сміття. На сьогоднішній день, станом на 9 годину, я був на місці, значить, відкритих осередків немає, є маленькі декілька осередків, 5-8 тління. Зрозумійте одне, що сміття там скопичилося, ну, насипано трошки більше, і складність гасіння в тому, що воно просто тліє. При спекотній температурі воно, скажімо так, сприяє оцьому поширенню і відновленню пожежі. Тому там